Чернівці, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ви прокидаєтесь вранці і помічаєте, що ваша дитина втратила все волосся, не пасмами, не поступово. За одну ніч. Ви йдете до лікаря, у коридорі лікарні десятки таких же батьків. І потім ви розумієте, це не просто ваша дитина, це сотні дітей. Що це? Радіація? Таємний експеримент? Витік хімічних речовин? Або щось набагато гірше. Влада мовчить, але ті, хто намагалися дізнатись правду, зникали. Перше, що помітили лікарі, це незвичне випадіння волосся. Діти страждали на алопецію, хворобу, при якій волосся випадає не поступово, а раптово, різко відразу всі пасма. Причини алопеції можуть бути різними: аутоімунні реакції організму, вплив сильних токсинів, радіаційне ураження. Але якщо в місті одночасно лисіє сотні дітей, це не генетика, це щось зовнішнє. І найважливіше, разом із волоссям у багатьох дітей були хімічні опіки на шкірі. Що ж це було? Батьки у відчаї, і найперше, що вони роблять, забирають своїх дітей із міста. За кілька тижнів Чернівці спорожніли, потяги та автобуси були запаковані родинами, які тікали, аби врятувати своїх дітей від незрозумілої загрози. А що робила в цей час влада? Чернівці закрили. ЗМІ, які намагалися поширити інформацію, отримали категоричні накази мовчати. Журналісти, які продовжують писати про ситуацію, втрачають роботу. Місцеві газети отримують заборону на друк. Батькам, які голосно говорять про проблему на мітингах, загрожують. Газети, які друкували хоч щось про епідемію, через кілька днів просто знімали тиражі з продажу. Цікавою є хронологія публікацій офіційних осіб у підконтрольній ка пе ер ес пресі. Ось що повідомляла газета «Радянська Буковина». Випуск від нуль п'ятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Всі підприємства перевірені найретельнішим чином. Поки що ніяких відхилень не виявлено. А вже одинадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року міністр охорони здоров'я ес ер ес ер Чазов Є І заявив: нарешті після ретельних досліджень зупинилися на такій версії. У дітей в Чернівцях відбулася хімічна інтоксикація одним з важких металів – талієм. Він і спровокував випадіння волосся. Звідки ж у Чернівцях талій, та ще й у кількості, яка перевищує гранично допустимі концентрації, поки що відповіді немає. Є лише припущення. Метал занесений кислотними дощами з промислових підприємств. І тоді люди зрозуміли, це не проста хвороба, це щось більше. Чутки ширились швидше за офіційні версії, в які люди чомусь не вірили. Чернівці у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році мали кілька підприємств, які могли працювати з токсичними речовинами. Найбільш підозрюваним у цій ситуації став завод «Кварц». Ця фабрика займалась виробництвом скловолокна та інших матеріалів, які вимагали використання важких металів, кислот та інших хімічних реагентів. Хоча жодних офіційних даних про аварію не оприлюднили, є цікаві факти. Приблизно у той же період, коли почали фіксувати випадки раптового облисіння у дітей, завод «Кварц» раптово закрили на ремонт. Деякі робітники підприємства, з якими намагались поспілкуватися журналісти, відмовлялися давати коментарі.
Через кілька місяців після подій кілька співробітників заводу виїхали з міста, а їхні родини уникали розмов на цю тему. Якби на підприємстві справді стався викид небезпечних речовин, він би міг пояснити деякі симптоми у дітей, зокрема хімічні опіки шкіри та випадіння волосся. Але виникає запитання, чому це зачепило лише дітей? Якщо витік токсичних речовин справді стався, то логічно було б очікувати, що постраждали б і дорослі, особливо ті, хто працював на заводі чи жив поруч. Але масові випадки раптового облисіння за одну ніч трапились лише серед дітей, що змушує засумніватися у цій версії. Ще один аргумент проти версії промислового викиду – поведінка влади. Якби це була техногенна аварія, то логічно було б визнати її, провести дезактивацію та евакуацію населення, але замість цього влада забороняла згадки про події, чинила тиск на журналістів і намагалася зам'яти справу. Таким чином, хоча промисловий викид здається правдоподібним поясненням, він не може повністю пояснити всі обставини трагедії. Офіційна версія радянської влади, яку озвучив міністр охорони здоров'я ес ер ес ер Євген Чазов у листопаді, полягала в тому, що діти в Чернівцях зазнали отруєння талієм, рідкісним, але надзвичайно токсичним важким металом. Талій відомий тим, що накопичується в організмі та має кілька небезпечних властивостей. Викликає випадіння волосся – це один із найхарактерніших симптомів. Порушує роботу нервової системи, викликаючи слабкість, тремор, параліч. Може потрапити в організм через воду, ґрунт або повітря. За офіційною версією, талій міг потрапити до міста разом із кислотними дощами з промислових регіонів. Але у цій теорії є серйозні суперечності. Талій діє не миттєво, він накопичується в організмі протягом тижнів перед тим, як з'являються симптоми. Але в Чернівцях діти втрачали волосся буквально за одну ніч. Якщо це був талій, чому не було інших типових симптомів отруєння? У більшості дітей не спостерігали класичних ознак талієвого отруєння, таких як порушення зору, біль у кінцівках чи атаксія. Чому лише діти? Талій вражає всіх однаково, незалежно від віку. Якщо б він потрапив у воду чи повітря, дорослі теж постраждали би у значній кількості. Таким чином, версія з отруєнням талієм, хоч і виглядає офіційно, не пояснює всіх деталей подій і має більше запитань, ніж відповідей. Ніч, що змінила Чернівці. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, літо, нічне місто спить, але серед звичайної тиші чується щось дивне. Військові вантажівки, шипіння витікаючої рідини, метушня людей у військовій формі. Наступного ранку Чернівці вже не будуть колишніми. Гідразин – це одна з найнебезпечніших речовин, що використовуються у ракетному паливі. Це безбарвна рідина з різким запахом аміаку. Сам по собі гідразин токсичний, але ще небезпечнішими є його похідні, такі як монометилгідразин, викликає важкі ураження нервової системи. Анізогідразин провокує сильні алергічні реакції та випадіння волосся. Аерозин п'ятдесят – особлива токсична суміш, що використовується у військових ракетах. При потраплянні в організм ці речовини накопичуються у печінці та нирках, викликаючи хронічні отруєння, які можуть проявлятися не одразу. Першими про щось підозріле заговорили таксисти. Один із них працював тієї ночі, бачив військову цистерну, що рухалася вулицею Лук'яна Кобилиці.
Раптом вона зупинилась, сталася аварія. Очевидці розповідали, що військові починали панікувати, викидати якісь предмети з машини. Потім з'явилися люди в костюмах хімзахисту. Наступного дня зникли всі розмови, очевидці або мовчали, або їх залякали. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стали доступні матеріали з архівів ка де бе Чернівецької області. Вони повністю підтвердили висновки, які ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році зробили вчені Чернівецького відділення Інституту проблем матеріалознавства А Ен У Р С Р. У документах вказано виявлені в організмах дітей речовини, похідні гідразину. Офіційні дані про стан довкілля були засекречені. Місцеві лікарі отримали наказ не робити гучних заяв. У перші два тижні зафіксовано близько чотирьохсот випадків раптового облисіння у дітей. Влада оголосила це дивним сезонним явищем. Люди почали масово вивозити дітей із Чернівців. Місто буквально закрили. На виїздах стояли патрулі, інформацію про отруєння забороняли друкувати в газетах. Ті, хто мав доступ до військових частин, розповідали, що влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбувалося масове переміщення ракетного палива. Ес ер ес ер скорочував кількість ракет через міжнародні домовленості. Частину паливних компонентів потрібно було знищити, а частину транспортувати на інші бази. Ракетне паливо перевозили поспіхом, без дотримання необхідних заходів безпеки. Саме одна з таких цистерн могла спричинити катастрофу в Чернівцях. Аналіз волосся, сечі та крові постраждалих дітей показав чітку картину хімічного отруєння гідразином. Це повністю спростовує інші версії. Ніякі пестициди, віруси чи психологічні фактори не могли викликати такі наслідки. Ця катастрофа – наслідок військової халатності. І хоча офіційно її досі не визнають, правда все ж не може залишатися прихованою. Сотні дітей заснули здоровими, а прокинулися без волосся. В паніці батьки масово вивозили дітей з міста, намагаючись врятувати їх від невидимої загрози, яку ніхто не розумів. Влада знала правду, але замість того, щоб розповісти про трагедію, вони знищили всі сліди. Жоден винен не був покараний, жодного розслідування не було. Усі матеріали засекречені. Скільки ще таких історій було приховано? Чи можемо ми бути впевнені, що це не повториться знову? Що ви думаєте, чи варто говорити про такі події, які намагались стерти з історії? Напишіть у коментарях.